Синьобородий українчик на дроті з Каліфорнії про еміграцію. Дуже ем, часто Америка в очах українців виглядає країною мрій. І в моїх очах вона теж так виглядала і продовжує виглядати, бо мені тут добре. Але на відміну від решти українців, які сюди поприїжджали, я був готовий до цієї Америки. Я був готовий настільки, що ось коли мені дійшов термін продовжувати той репароль, то мені за нього треба було заплатити. Заплатити тисячу п'ятдесят баксів сумарно за репароль і за дозвіл на роботу, за продовження. І зараз от прийшла новина, що треба буде ще тисячу баксів заплатити за цю фігню по, як, по тому, як рішення з'явиться. Чому це так? <laughs> Тому що українці, вони реально ем, що, приїхали сюди і поламали цю всю систему. Тому що вони, навіть чоловіки, які е, є, е, мають англійську мову, мають якусь професію, вони надають перевагу працювати за кеш і не показувати тих податків взагалі. Тому що платити за ці речі, U S C I S, він fee funded. Тобто вони збирають ем, оплату, вони фінансуються оплатою за їхні послуги. І виходить, що е, більшість тих, котрі подаються на репароль, вони подаються на, на, на безкоштовну, на безкоштовне продовження. І чим це зараз вилилося? Тим, що, що черга тільки збільшується, а обробляти вони можуть тільки по сто п'ятдесят заявок на день, тому що в них грошей немає, тому що їм за це не платять. І то число колись, яке складало там якісь, не знаю, в мене статистики реальної немає, скільки там платили грішми за продовження того репаролю, бо ця ж тема не нова, вона ж існувала для тих кубинців, венесуельців, там нікарагсців і ще там купи-купи всяких е, мухосранськів і shit, shit countries, звідки люди поприїжджали. Ем, і що тільки з появою українців настала повна торба в цій всій системі. Вони її перевантажили настільки, що в них немає грошей на те, щоб наняти додаткових людей, на те, щоб обробляти ці заявки. Ці заявки вони не можуть просто тупо апрувнути всім підряд, без розбору, треба всіх перевірити. Бо, як виявилося, понаїжджало купу сюди народу, який би сюди, в принципі, не мав би попасти. І цей народ, він е, сидить на велфері, вони там отримують і всі бенефіти соціальні, і вони ще й за продовження цього репаролю не хочуть платити. І зараз якраз вийшла оця от зміна про те, що платити повинні всі, без розбору. <laughs> Бо тому що немає з чого цю організацію фінансувати, вона не передбачена фінансуванням із бюджету. Що це дає? Те, що коли от зараз, так як зараз є, є шатдаун уряду, коли е, урядові працівники не фінансуються, і там ті, котрі не критичні, і на роботу не ходять, а ще їх там і взагалі позвільняли, тих працівників, бо, бо немає їм чим платити. То U S C I S працює, і, бо, ну, мало, бо воно фінансується не бюджетом, а людьми. Ну, але людьми не фінансується, бо приїхала купа українців, які сюди не повинні були потрапляти взагалі. Америка, вона не країна для тракдрайверів, бо як подивитися, що, що пропонують іммігрантам, як подивитися, які там способи заробітку пропонують тим іммігрантам, то там на потік поставили цих тракдрайверів, і російськомовні блогери там, <clears throat> ті, котрі поприїжджали сюди теж по гуманітар, з гуманітарних цілей, там, там якихось тридцять років назад. Були такі, що взагалі хлопчиками в чотири роки сюди приїхали. <coughs> І та Росія в них в голові так міцно сидить, що вони, якщо і стали блогерами, то російськомовними і ведуть мовлення там на якусь е, ту пострадянську територію, як, наприклад, Рашкіна взяти. Це взагалі яскравий представник того, наскільки люди можуть бути дефективними, наскільки вони не здатні е, бути повноцінними членами, якщо їх переселити із якого, з якоїсь тої, випустити із тої тюрми, вони все одно засун-, повернули голову в ту тюрму і на ту тюрму тільки кричать. Бо е, е, вони так і не спромоглися стати повноцінними членами цього соціуму. Вони, вони, в принципі, і не збиралися. Отак воно працює. Якщо з людьми, які тридцять років назад сюди приїхали, це не спрацювало, то і зараз воно не спрацює, бо ті, котрі приїжджали і приїжджали десятиліттями сюди, вони займалися однією тою самою фігньою. Вони працювали на якихось Uberах, вони працювали на якихось тра-, цих траках. Але ж е, таксі і, і трак – це ж фактично вже не професія. Люди, які вважають, що трак-драйвер – це професія, ну так, вон, ті, котрі зараз в цій темі, то вони ще до своєї пенсії дої-, доїздять. На пенсію вони там, ну ще якихось десять років точно вони там зможуть десь попрацювати. Не знаю, як тут по Сполучених Штатах, бо Сполучені Штати, вони дуже прогресивні, і зараз Дональд Трамп сильно задасть швидкість руху цій країні. Як би не, не було іронічно, я самий чесний самий адекватний оповідач про поточну політичну ситуацію і про, про еміграцію в Сполучених Штатах. Тому що я сам емігрант, і в мене немає дозволу зараз на руках. У мене мій дозвіл на працю закінчується через десять днів. Якщо мені його не продовжать за ці десять днів, то я буду сидіти в неоплачуваній відпустці, буду сидіти вдома і не, не буду нікуди їздити, не буду ходити на роботу, буду чекати, доки ми, мені той дозвіл продовжать. А його продовжать, питання тільки наскільки довго. Ем, і більш чеснішої і адекватнішої оцінки ситуації діям Дональда Трампа ви не знайдете. І я вам кажу, що те, що він робить, він робить абсолютно правильно. Тому що ці тракдрайвери, вони вже дійшли до того, що в них регулярно трапляються ті кризи перевезень. У них там з певною періодичністю то є на них високий попит, то взагалі вони там сидять без роботи. Це через те, що їх підмінюють потрохи. Потрохи траки їздять самі. Там вже по, по, є певні маршрути, по яких рухаються товари на траках, які їздять самі. І в Сполучених Штатах бабла є дофігіще. Якщо позбутися цих умовних рабів, ну, тракдрайвери, вони не є такими якоїсь, в порівнянні з драйверами цих таксистів, там якихось дордашів і Uberами, тракдрайвери, ну просто космонавти в порівнянні з ними. І вони дуже хороший приклад, щоб на них показати, що чекає людей, які е, звикли робити якусь просту, хоча дуже екстремальну роботу. Тому що водити трак – це справді дуже екстремальна робота. Вона, особливо тут в Сполучених Штатах і в Канаді, тому що ти тут можеш попасти там і в якісь там погодні умови абсолютно різні. Ти можеш там в тій Канаді попасти в такі сніги і заметілі, що до тебе ніяка допомога не добереться. Якщо ж те, якщо ти сам не будеш здатен і дочекатися там якихось пару днів морозу. Тобто ти там повинен бути максимально готовий до е, всіх негараздів, до різких змін погоди, до якихось ураганів і до того, що тебе там замете снігом і треба буде чекати, е, доки там тиждень до вас будуть докопуватися, відкопувати. Якщо, ну, це при умові, що е, в тебе там машина ще буде на ходу, навіть коли в тебе все гаразд із машиною. А, а якщо в тебе щось там трапиться, то теж допомога не факт, що до тебе добереться швидко. Так само тут по Америках є купа шляхів, де просто на сотні миль нема нічого.
І якщо там щось трапиться, то треба буде пішки йти до будки зв'язку і дзвонити комусь по телефоні, щоб та підмога до тебе приїхала. Через скільки вона там приїде, взагалі важко сказати. Особливо, якщо це буде якийсь вихідний чи якась масова проблема. То, то ось так. І ці люди, вони в найближчій перспективі, в найближчих десять років, от по тому, що я бачу, вони залишаться без роботи, бо їх просто знесуть із ринку. Тому що зараз вже створені технології, які дозволяють драйвити ті траки самостійно. А людей, які приїх, які, в яких був план сидіти в тому якомусь мухосранську, наприклад, в Росії чи там в Україні, Білорусі, не, не вчити ніякої мови, грати в лотерею, щоб сюди потрапити, виграти лотерею і далі приїхати сюди і шукати якийсь там survival job, отримати якесь там посвідчення водія і давай вперед, там, не знаю, переганяти якісь, е, якісь вантажі автомобілі з одного кінця країни на інший і, і от такою от фігньою займатися. І, і вони реально розраховують от з цього жити. Ну, такої фігні не буде. І, і Трамп, він якраз добре прочистить мізки всім і розчистить ці горизонти. Тобто він цих всіх людей, цих потенційних тих кандидатів на, на такий survival job, як професія на тридцять років чи до пенсії. Бо як послухати цих, Вікуся їздить на Uber і спілкується із таксистами, то ці <laughs> Uber-драйвери розказують про те, що от Америка вже не та, от там тридцять років назад чи двадцять років назад він був тут абсолютно в шоколаді, в нього було тут супер-пупер все класно, він там водив той таксі і робив купу бабла. А зараз, типу, зараз взагалі Америка вже не та. Ну так, Америка ж то змінилася, а ти то ні. Тобто, е, якщо ви сидите там, де ви є зараз, і не вчите мови англійської, не здобуваєте професії ніякої, яка в цивілізованому світі потрібна, ви повинні залишатися в тій частині світу, де ви зараз є. Максимум переміститися в якийсь трохи крупніший Мухосранськ. Ну, не знаю, який крупніший, бо Польща, найближча Польща, вона досить прогресивна країна. Там дуже все гаразд із рівнем життя. Ну, як мінімум, звалити в Польщу і далі не рипатись. Польська мова, вона вивчається там за рік-два просто посеред е, тих поляків.
Та й усе. І парадокс полягає в тому, що якщо ви тільки починаєте вчити англійську, як тільки ви вивчаєте англійську мову до того, що ви можете нею робити якусь роботу, вам, виявляється, нікуди їхати не треба. Тому що, будучи в Україні, ви знайдете купу роботи з англійською мовою, де вас має, де у вас буде тільки англійська мова, вас довчать того, що потрібно, там за місяця три. І ви будете вже в Україні заробляти там якусь тисячу доларів так точно. А через два-три роки там будете заробляти, може, дві, дві з половиною. Цього для життя в Україні просто поза очі вистачає. Ось, ось такий парадокс. Тому е, ті люди, які шукають от цей якийсь лотерейний золотий квиток, щоб виїхати з України, вони тут вже перестали бути потрібні. А ті люди, які щось для цього роблять, то вони вже можуть вибирати, де їм жити. Ось такі мої думки про цю еміграцію. Так що, що, успіху вам, зустрінемося по цей бік кордону.